двадцять сьомого березня близько восьмої п'ятнадцять до поліції надійшло повідомлення про звуки пострілів та ймовірне поранення людини у дворі однієї з багато- багатоповерхівок в обласному центрі. На місці е, події працювали слідчо-оперативні групи Житомирського районного управління поліції та Головного управління Національної поліції Житомирщини. Е, В автомо- в салоні автомобіля було виявлено сорокатрирічного житомирянина з ймовірно вогнепальним пораненням. Його було ушпиталено. Е, Нині правоохоронці проводять усі необхідні слідчі та розшукові дії, е, спрямовані на встановлення осіб і затримання осіб, які вчинили вказане кримінальне правопорушення. Розслідування проводиться по, за замахом на умисне вбивство.